Зранку четверга на тренувальній базі «Полісся» було багато клопотів. Команда збиралася у далеку дорогу. Із Житомира автобусом до Варшави, там зупинка на кілька днів, а вже звідти до Словенії на історичний матч, дебютний у єврокубках проти «Олімпії».
Позитивний настрій, все очікують цих матчів, і ми тільки надіємося на перемогу.
Команда готова?
Вважаю, що так.
Але перш ніж вирушати у далеку дорогу, знаєте, що треба зробити? Дивіться уважно, показує і розказує Сергій Чоботенко.
Все, тепер готові. Тепер можна їхати.
Питань немає.
Без нього не поїхали.
Як легше пронести таку довгу дорогу? Що робите в дорозі?
Найлегше це грати в карти. <laughs> Швидко проходить дорога. Е, Другий варіант — дивитися якісь е, фільми або відео на Ютубі. Книги, книги читати.
Який фільм, який фільм скачав в дорогу?
Е, к- Фільм не качав, буду <laughs> або грати в карти, або дивитися щось на Ю- на Ютубі, там поскачував багато чого.
А яка тематика?
М, Ну, фу- футбольна тематика і там обзори всяких машин, там, тест-драйви, таке. Полюбляю це дивитися.
Словом, словом, дорога мине швидко.
Да. Ну, сподіваюся.
Буду дивитись серіал, скачав на Netflix про Ла Лігу.
Клас, уже почав дивитися?
Так, так, дві серії подивився, дуже цікаво. Дуже.
Це про сезон чи про що?
Е, там, м, так, про сезон в Ла Лізі, як е, розвивались е, там матчі всі там і, і про Жирону багато всього, і там про Атлетіка, там є е, багато таких е, дрібниць е, цікавих, що дуже, дуже мені цікаво було.
Що зазвичай робите в такій довгій дорозі?
В карти граємо.
А не набридає?
Ні.
Що з собою багато речей взяли? Наскільки е, кваліфікаційних раундів так, щоб охопити?
До групового.
В Артема Козака було особливе місце в автобусі, так би мовити, ві ай пі.
Що ти там будеш робити?
Ти реально тут будеш спати? То там не... Та там жарко ж, ні?
А от Бені Макуана із командою не поїхав, бо ще не готовий грати. В автобус конголезець зайшов лише для того, щоб побажати команді успіху та легкої дороги. Власне, у дорозі Полісся провело цілісінький день. Виїхали о десятій ранку, прибули до готелю у Варшаві майже опівночі. До речі, вам же цікаво глянути, де оселилися футболісти. До вашої уваги невеличкий румтур від Жоао Віалле.
Este aqui é o nosso quarto, que vamos ficar por enquanto em Varsóvia, até o dia do nosso jogo.
Це наша кімната у Варшаві, де ми будемо жити аж до першого матчу у Лізі конференцій.
É, estou aqui com, com o Luifer, o delantero, e vai ser, vai fazer muitos gols pra gente, então precisamos descansar bem para para poder fazer grandes jogos aqui.
Мій сусід Луїфер, котрий збирається забити багато голів. А відтак нам треба добре відпочити, щоб добре грати і досягнути з Поліссям перемоги.
До речі, Жоао і Луїфер мешкають по сусідству і на базі у Житомирі.
Як вам живеться? У вас е, спільні ритми якісь? Чи можна не заважаєте? Один хоче музику, наприклад, слухати, а інший фільми дивиться. Не заважаєте в цьому плані?
Sim, sim, estamos em harmonia, a gente nos respeitamos muito.
У нас схожі смаки. Приміром, ми любимо танцювати під одні й ті ж пісні – бразильські чи іспанські, і співати.
Gostamos de, de bailar, irmão? Das mesmas músicas, de músicas brasileiras, espanholas.
Тому жодних проблем.
Español.
Algo que no puedo explicar. Como?
Eso era dando y dándole sin parar.
Vai, hermano.
Porque la noche de noche fue algo que yo no puedo explicar. Eso era dando y dándole sin parar.
Baila, baila, baila.
Nada, eso no se baila.
Hermano. Muy bueno, muy bueno.
Але не музикою і танцями єдиними. У вільний час футболісти також читають книги. Ось і доказ. Атомні звички Джеймса Кліра нині вивчає Віалле, потім віддасть в опрацювання Луїферу.
Meu livro que fala sobre hábitos e como, como podemos melhorar todos os dias com hábitos melhores para sermos pessoas melhores e também atletas melhores.
У книзі йдеться про звички і про те, як ми зможемо удосконалюватися щодня, мати кращі звички і ставати кращими людьми і спортсменами.
До речі, саме цю книгу радив усім почитати імад Ашур. Ви ж дивилися інтерв'ю коуча? Матеріал уже на ютуб-каналі Полісся. Але, напевно, вас цікавить найголовніше запитання – чи готова команда до дебюту у Лізі конференцій? Пропоную послухати.
Sí, sí, creo que venimos trabajando muy bien.
Ми попрацювали дуже добре. Я думаю, передсезонка минула на одному диханні. Я вважаю, що ми готові, тож чекаємо старту.
Y pienso que sí, ya estamos listos esperando.
Sim, sim, estamos bem preparados.
Так, так, ми добре підготувалися, ми грали спаринги, багато тренувалися. Ми зробили все, що потрібно, і ми готові починати і приїхати додому з перемогою.
Nos últimos dias e estamos preparados para começar e trazer a vitória.
Отож, двадцять п'ятого липня у Полісся історичний поєдинок у Єврокубках. Матч із Олімпією на виїзді. першого серпня де юре домашня гра у Польщі. До речі, квитки на цей матч уже у продажу.